Розповіді про гідність, мужність та стійкість. В Івано-Франківську відкрили фотовиставку «Шлях зцілення». Це вісім портретів та історії військових тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія», які перебувають на реабілітації після поранення. Миттєвості лікарняних буднів ветеранів зазнімкував фотограф та воїн Роман Пашковський.
Надзвичайно важливо і цінно говорити про таких людей, знати, адже не все закінчується пораненням, не закінчується шлях бійців після служби. Вони проходять реабілітацію, вони приносять велику користь суспільству в цивільному житті, а також деякі з них продовжують е, службу.
Фотовиставка «Шлях зцілення» підкреслює гідність українських захисників і підтримує родин в період зцілення бійців. Супроводом ветеранів займається патронатна служба «Хартії». Її фахівці надають воїнам юридичну допомогу, стежать за діловодством, лікуванням та фізичним відновленням поранених.
Це супровід від першої точки евакуації через всі процеси, через всі етапи лікування, через етапи медичної евакуації, через реабілітацію, відновлення і до повернення в цивільне життя хлопців, ну і дівчат.
Під час виставки відбулася панельна дискусія, присвячена темі психологічної підтримки поранених військових у період їхнього лікування та реабілітації. Ветеранка Зе Ес У та психологиня Тетяна Сухоборова каже, подібні акції важливі з точки зору належної комунікації з армійцями та їхньої моральної підтримки.
Військові постають перед викликом і фізичного болю, і емоційної регуляції, і екзистенційної кризи взагалі, і підтримки соціуму, сімейної системи. Та? І їм це все треба в найкоротший термін якось збалансувати, так? Тому що кожен з цих елементів, які я назвала, плюс духовна складова, та? Вони грають велику роль в процесі відновлення і реабілітації.
Івано-Франківськ – друге місто після Полтави, де представили світлини та історії поранених нацгвардійців. Далі фотовиставка помандрує до Львова. Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.